Пригоди Аріани у світовій павутині. У великій комп'ютерній лабораторії жила дівчинка Аріана. Вона любила досліджувати, як комп'ютери розмовляють між собою, обмінюючись інформацією. Одного дня, коли вона натиснула на клавішу, на екрані спалахнуло яскраве сяйво, і вона почула голос, що кликав її в мандрівку. Це був Хромик. Веселий круглий браузер, що з'явився прямо з екрана. «Привіт! Я допоможу тобі побачити інтернет. Це глобальна мережа, що наче невидимі нитки об'єднує всі комп'ютери світу», – радісно сказав він. Аріана під керівництвом Хромика потрапила в простір мережі. Вона побачила, як багато комп'ютерів з'єднані. Скористатися цим можуть різні служби інтернету. Є електронна пошта для листів, інтерактивне спілкування, щоб говорити, та багато інших, пояснив Хромик. Але найпопулярніша – це всесвітня павутина або WWW – World Wide Web, продовжив браузер. Вона складається з мільйонів веб-сторінок, як ця, і він показав на великий мерехтливий документ, що плив у повітрі. Веб-сторінки, схожі за змістом, утворюють сайт. Кожен сайт має свою унікальну адресу, щоб його знайти, потрібно ввести адресу в адресний рядок. Аріана повторила, наче заклинання. Вона зрозуміла, що Хромик – це спеціальна програма для перегляду цих сторінок. Раптом повз них промайнув хлопчик Ярема, який спіткнувся на мережевій лінії. «Ой, мені треба швидко перейти на інший сайт, але я втомився вводити довгу адресу», – зітхнув він. Хромик посміхнувся. «Ось тут тобі допоможе гіперпосилання. Це об'єкт, частина тексту або малюнок, який миттєво переносить тебе. Наведи на нього мишку, і курсор перетвориться на маленьку руку. Ярема клацнув рукою на посилання, і його одразу перенесло на нову сторінку. «Чудово! Але моя мама завжди каже про обережність в інтернеті», – прошепотів він, згадуючи правила. Хромик став серйозним. «Ви правильно думаєте, ніколи не відкривайте сайти, які називають себе небезпечними, та завжди питайте дозволу батьків. Та головне, нікому не розказуйте свої секрети, паролі та особисту інформацію. А ще остерігайтеся спаму, непроханих рекламних листів. Вони можуть заважати», – додав Хромик. Аріана та Ярема засміялися. Тепер вони знали, що інтернет – це великий, корисний, але й безпечний світ, якщо користуватися ним з розумом.